20 листопада 2022 року кількість обстрілів сягає 1700 одиниць. 74 людини загиблих, з них одна дитина, 207 постраждалих, 5 дітей. За вихідні руйнувань зазнали 74 об'єкти. Там є і житловий фонд, заклади спорту, будівлі, що є культурною спадщиною міста Херсона. Загалом через ворожий напад по місту Херсону більше 1300 об'єктів зазнало руйнувань різної ступені важкості. Це, наприклад, як я вже казав, більше 8 тисяч вікон, понад 11 тисяч квадратних метрів, це дахи, покрівлі і таке інше. Ми намагаємось разом, ну, як можна оперативніше виконувати завдання по консервації приміщень від атмосферного впливу. І, користуючись нагодою, я хочу подякувати всім службам, які задіяні в цих нелегких роботах. Це і ДСНС, це і комунальні підприємства, це і підрозділи Національної гвардії. Дякую всім.